Ввечері ворог поцілив шахедами по багатоповерхівкам, на одній з яких було зруйновано дах. На місці влучання ведеться розбір завалів. Мешканці з поліцією фіксують пошкодження у квартирах. Значних пошкоджень зазнав і інший житловий будинок. Там не вціліло жодне вікно. Автівки, які стояли поруч, понівечені, їх евакуюють. Нам вдалося поспілкуватись з мешканцями, і ось що вони нам розказали. Ви тут були вдома?
Ні, була, слава Богу, ні, не було.
А хтось був?
Е, Жінка племінника була.
Вона ціла?
Ціла, вона в тамбур вискочила і вовремя потом произошло.
А ви допомагаєте просто тут?
Не, я была во время взрыва здесь.
І як що?
Ну, ця стіна по факту жизнь спасла.
А де ви перебували в той час, коли був вибух?
Е, ну, ми були тут, сиділи з подругою.
Ага.
Ось тут. І почули, що дрон летить е, прямо біля дому, і стали за цю стіну. Три секунди і взрыв. Запах газу і все. Ну, ну и мы е- еле вышли из этой квартиры, потому что дверь заклинила полностью. Я не знаю, каким чудом мы просто, я не знаю. Ну, ну все, взрыв, все летит, и мы потом возле дома там прятались.
І на кухню он там теж. Позаду мене ж третя локація, це Ж К було пошкоджено також вчора ввечері. Нагадаю, що двадцять сьомого березня поруч з ним був приліт, і місцеві навіть не встигли ще позатуляти всі вікна. На всіх локаціях працюють комунальники, які допомагають прибрати завали, волонтери, які надають плівку та О С Б. Ми ж залишаємось працювати на місцях терористичного обстрілу Російської Федерації.